Вітаю вас, дорогі ютубослушателі, а також ютубоглядачі. Сьогодні ми з вами переглянемо дві версії телефончиків, які ми отримали недавно. Це телефончик М двадцять сім класичний і М двадцять сім на три сім-карти. Чим вони відрізняються і що це взагалі таке? Нагадую, що існує ще така модель, досить популярна модель, називається B M п'ятдесят три десять, він на три сім-карточки, ось такий ось телефончик незвичайний. А ось з'явився ще один. Колись ми вже показували М двадцять сім, досить популярна модель. Ось такий телефончик. Розмір даного телефону незначний, треба порівняти його з чимось. Ну, давайте порівняємо його, наприклад, з... Чим же його порівняти? Так, що в мене є під рукою? О, у мене є кредитна карточка. Ось така ось. Ні. Її не можна вам показувати. Це ж подивитись, потім ще гроші пропадуть, тому не дуже. Так, а ну давайте, ну що ж, піду, знайду чим поміряти, мабуть. Так. Знайшов рулетку. А то нормальні речі не вдалося вивезти з нашого міста, бо прийшли люди зі сходу і почали все грабувати, падли. Так, десять сантиметрів його довжина і ширина чотири з половиною. Ну а товщина взагалі десь в районі менше сантиметра, нуль вісім. Такий тоненький, зручний телефончик. Маленький. Одразу нагадую, М двадцять сім тут комплектація, ну вона, я думаю, не змінилася, лише кабель. Все, ніяких зарядок, нічого нема, бо дуже часто запитують, ну не дають на ці телефони зарядні пристрої. Бо інакше ціна на цей телефон виросте, адже він недорогий, а зарядний пристрій коштує грошей. А положити якесь, вибачте, неякісне, ну не хоче цей виробник класти всяку ерунду. Батарейка тут п'ятсот міліампер, але по розміру вона дуже схожа на нокіївську. Хто не знає, оці контакти заклеюють для транспортування. Якщо вже ви витягли батарейку, скористались, то краще її витягнути і покласти окремо, а не поставити і залишити. Давайте вімкнемо, нагадую, подивимось. Відразу будемо порівнювати. Друга модель М двадцять сім на три сім-карти. Запакована вона по-іншому.
В комплектацію входить у нас сам телефончик і бачимо, що є вірьовочка і є кабельочок. Більш нічого немає. Але є ще одна особливість, цей телефончик менший. І він менший значно, як бачите. Він менший, він дев'ять сантиметрів і ширина його чотири сантиметри. Ну, це суттєва різниця. Також в комплекті йде отакий резиновий чехолчик. Ну, а взагалі дуже схожий, як молодший брат М двадцять сім. Написано на ньому Т Р один. Так, меню тут стандартне, я навіть не буду звертати на нього увагу. Тут нічого такого нема специфічного. Телефончик уже перевірений. До речі, дуже круто тримається в руці. Є Bluetooth дайлер, є телефонна книга, в якій можна зберегти триста номерів. Є центр визову, із мультимедіа є камера, ну немає чого тут запис. Радіо. Радіо нам без наушників не працює, ну, тобто тут наушники в даному випадку нема роз'єму три і п'ять, вам потрібно лише вставити е- кабель зарядний, він і буде мати наушники. Є, до речі, лампочка, тобто фонарик, а також підтримує дві нано сім і можна поставити карту пам'яті. Не забувайте її форматнути. Ось показую, як треба зберігати такий телефончик. Отак витягнув батарейку, попробував, витягнув і поклав сюди батареєчку. Окремо. Вона має лежати окремо. Ну, так потрібно. Далі перейдемо до нової моделі, бо про М двадцять сім ми вже говорили. І в нас є вже таке відео. Поговоримо про цю модель. Ми вже з'ясували з вами, що він менший. Значно менший, значно легший, а отже і батарейка буде менша. Угу, куди там? Написано шістсот міліампер, а там п'ятсот. А розмір бачили різницю в батарейках? Бачили. То що ж, робимо висновок. Хтось щось збрехав. І скоріше всього збрехали ось ці. Ну, не шістсот точно, але це більше, ніж триста. Думаю, треба ділити пополам. У китайців є така манічка, все збільшувати рівно вдвічі. То думаю, тут ага, заклеєно. триста міліампер є, ну, в принципі, нормально. Три сім-карти нано. Ну, вдалося впихнути. Десь телефон менший, а вдалося впихнути аж три сім-карти. І є у нас ще підтримка карти пам'яті. Хоча батарейка чуть-чуть товща. Телефон чуть-чуть товщий, буквально там на декілька міліметрів, але батарейка товща, ніж в тому. Зверху є ю ес бі, камера, знову фонарик, мікрофон, ну нічого такого дивного. Кольорова гама цих телефонів, вона величезна.
І там є різні кольори, які завгодно. Тому це теж досить цікавий фактор. Можливо, вам це зацікавить. Ну, текст невеликого розміру, бачимо одразу російську мову і вставлено, вставлено три сім-карти. Із контактів настройки телефона, триста номерів. Є у нас із мультимедіа плеєр, відео, радіо F M знову працює без. О, прикольно. Радіо працює навіть без наушника. Це вже досягнення. Так. Список каналів, автопошук. Можна навіть записати щось з радіо. Ну, це взагалі круто. Ну, ось так. Єдине, щоб знати, як його зупинити. А ну. О, по центру це керування цим меню. Так, диктофон присутній, камера, відео, магнітофон — це перегляд відео і все. Все, в принципі, нічого такого дивного. Але нема функції, я бачу, Bluetooth Dialer. А ні, вибачте, є функція Bluetooth Dialer, є функція е, волшебний голос. Це коли ви можете змінити свій голос на чоловічий, жіночий, дитячий. Ну, більше іграшка, ніж на практиці, але можна погратися. Будильник аж на п'ять номерів. На п'ять годин різних. Календар. Календар е, неактивний, на жаль. Е, калькулятор є, якісь інструменти сім, окремо фонарик, файловий менеджер і навіть є ігри, гонки, якісь гонки є. Ну, ось ось такий от апарат, досить великим екранчиком, зручний, маленький, легко ховати, як кажуть, за щоку. Ну, ось такий прилад з чехольчиком, щоб, не дай Бог, не пошкодився, в різних кольорах. На цьому дякую, що ви доглянули це відео, і я думаю, що дана модель може когось зацікавити. І в порівнянні з моделлю двадцять сім він став менший, а три сім-карти, можливо, комусь потрібно як додатковий телефон, який можна буде сховати, перевести, скористатись таємно і тому подібне. Ось такий, такий варіант. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал. До речі, нові магнітоли Т-серії Jansun на сьогоднішній момент не мають вбудованих лого-картинок. Що ж робити? От і відповісти, що робити, ми зробимо в наступних відео. І розповім вам, як додати лого, і дам відповідні файли, які потрібні для цього.